Зараз ми з вами виконаємо просту, але дуже ефективну дихальну практику. Метод 4-7-8. Підлаштуйтесь під музичний ритм, знайдіть зручну позу, випряміть спину, розслабте плечі. Отже, вдихніть через ніс на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. Затримайте дихання на 7 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І повільно видихніть через рот на 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видихнули. Повторіть цю послідовність ще 4 рази. Під час вдиху відчувайте, як наповнюються легені свіжим повітрям, як ваш корпус трішки розширюється. А на затримці дозвольте собі відчути м'яке внутрішнє спокійне резонування. А під час видиху уявляйте, як із кожним повільним видихом ваш розум і тіло відпускають напругу і втому. Продовжуйте в тому ж темпі, слухаючи музику і внутрішній ритм. Відчуйте, як кожен наступний вдих дарує вам більше легкості, а видих глибокого розслаблення. Коли закінчите, залишіться ще декілька хвилин у тихій усвідомленості для свого дихання і поступово поверніться до звичайного ритму життя. Дякую.